Віталій любителі шахів грає проти Кутіло Барбуто. Італія, рейтинг 1965. Суперник розіграв французький захист. Я відповідаю гамбітом Німцовича. Служить мені ця схема добре. Тому продовжую її грати на французький захист. Ні. Так. Так, сказав бідняк. Слон F4, звісно, краще було б. Слон F4, звісно, краще було б. Тепер B5 хочу. Що ти на це скажеш? Чорне поле D6 дуже слабке. Якщо кінь туди попаде, він туди попаде. Якщо кінь туди попаде. Я вже й не хочу, якби. Що якби? Слона віддавати. Так, на F7 він повернеться сюди. Цікаво, забере він пішака чи ні? Цікаво. Да.
Так, ну придеться брати конем. Ну і що? Десь, може, тут взяти хоче. Ну і що? Так, він оце цю штуку придумав. Мінятись. Може, я тут заберу? І що? Він же тут б'є мене. Ні, він ферзем б'є. Вау! Вау. Я б'ю і слон F4. Чи б'ю тут і слон F4? Чи б'ю тут і слон F4? Не знаю. Чи просто так? Він сюди. Я сюди. Вау. А, кінь F5 хід. Ну, байдуже, б'ю просто. Чи слона з'їсти. Коня з'їм. Плюс одиниця, да? Да, значить, я зробив фігню якусь. Тоді будемо грати далі. На короля. Тут у нього центр є, це, звісно, проблемка. Ну, але слабкий король, який отримує мат. Не знаю, тут щось. Може, у нього тут особливо нічого не було, да? Ні, у нього все тут особливо було. Тут взагалі рівна позиція. А, як тут, що? Тут, мабуть, треба щось типу такого? Ні. Такого? Ні. Ну, сюди я просто б'ю цю туру з'їм. А, ферзем щось, ні. Так? Ні. Так? Ой. Ні. Не знаю. Хто знає, пишіть. Так, 81 на 72.
А 4 неточність. Але спровокував на h5, тому нормально. Якщо б я слон F4 зіграв, наприклад, я думав про цей хід. Нормально. Так. Тут чудово я зробив все. Захопив, в принципі, нормальний сильний пункт D6. Кінь тут прям зібрав біля себе друзів чорненьких. Так, і тут. Ні, і тут нормально. І тут нормально. А хто б тут не забрав би туру? Уф. Ну да, тактику треба вирішувати. Не така й проста вона, да? Ні, слоном. Відволікання. Я щось думав. Тактику треба вирішувати в квадраті, значить. Так, сюди, мабуть, вперед бігти. Слон b5. А, вон воно що. Ферзь проти коня і тури, але проблема в тім, що. Да, тут ще пішечки, звісно. Тут не так то й просто все. Пішечки то підуть зараз. D3, король Е1, король С5. Ну, в общем, я б не факт, щоб я тут би ще й виграв би партію з ферзем. Так. Ну, окей, реалізація не та в мене, але окей. І тут тура С8. Він зробив хід. А треба було зробити хід. А, ні, це ще не тут. Це він неточність. Зараз тура С8. І на цей хід ферзь С5. Ага. Ідея в тім, що він тут королем втікає. Отаке віконце робить. Для короля. Ну, добре. А тут що треба було? Король С8. А, ми ферзем закриваємося. Тю. І все окей. Просто і все. Це просто і ясно.